Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін відмовляється від чотирьох областей України: Сумської, Харківської, Запорізької, Херсонської. В обмін на що? На що він може поміняти чотири області? Що це така путінська щедрість в лапках? Правильно. Він хоче, щоб українські війська вийшли повністю з Донецької області, залишили укріплені райони і міста Слов'янськ і Краматорськ. Ось цього хоче Путін. Ну і, звичайно, Крим залишається за Росією. Чи потрібно вірити Путіну? Правильно, гарантій не дає ніяких. І взагалі нам ніхто не дає гарантій. Навіть письмових. Та один з західних політиків сказав, що засуньте ті письмові гарантії в дупу. Єдина гарантія України – це озброєння до зубів української держави, української армії, українського народу, щоб вони могли протистояти любій агресії. Я думаю, це правильно. Що у нас? А у нас в квартирі газ. У нас військова диктатура в Україні встановлена з цього дня. <clears throat> Сьогодні прем'єр-міністр України Юлія Свириденко постанову Кабміна оприлюднила. У нас зараз Конституція на паузі, а все робить Кабмін, навіть не Верховна Рада України. Значить, Кабмін виклав постанову про те, що громадські організації, люди, які хочуть вийти на мітинги, зібрання, інші акції на вулиці, повинні звертатися до військових, а в Києві до Генерального штабу. Вдумайтесь, що це? Правильно, осінь. Осінь – це пора політичного рейваху, пора майданів. І влада перестраховується. Молодь до 22 років висилають за кордон. Їдьте і не вертайтесь, бо молодь перша рве на Майдан. Ну, а для решта ідіть до військових, а військові Генштаб вам дозволять. Коротше кажучи, з цього дня встановлена в Україні військова диктатура руками прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Ну і заява президента Зеленського. Він сьогодні зірвався і сказав, що я не буду, сказав президент Зеленський, підписувати капітуляцію України. Ну, тому що до нього всі з ножем до горла, так? Підпиши то, підпиши то.
І він сьогодні поставив крапку. Тому що вчора були інсинуації, що президент Зеленський таємно підпише з Трампом угоду якусь про капітуляцію України. Да? Президент Зеленський сказав: я капітуляцію України не підпишу. А ви що думаєте? Як ви думаєте, підпише президент Зеленський капітуляцію України чи не підпише капітуляцію України? Чи це буде якийсь інший документ? Сьогодні 4 роки нашому парламенту, так, 4, 4, 6 років Верховній Раді України. Що ви думаєте про Верховну Раду України? Я думаю, що Верховна Рада України цього скликання – це найгірша Верховна Рада України, яка могла бути. Навіть в кошмарному сні я не міг собі подумати, що ми колись поставимо до влади в Україні Верховну Раду, яка буде грабувати Україну, як в останні часи. Правда, з наших парней і дівчат. Пам'ятаєте, як ми вибирали їх у 2019 році? І я навіть не йшов на вибори. А казали ж, вони такі, як і ми, прості парні і дівчата, да? 6 років грабують, довели Україну до ручки. Ну і пропонують Україні буферну зону створити. Буферна зона 40 кілометрів, яка буде розділяти українські і російські війська. Правда, за чий рахунок? Правильно, за рахунок української території. Українські війська відходять на 40 кілометрів від лінії розмежування і цю буферну зону займають війська європейських країн. Норвегія, наприклад, прибалтійські країни готові прислати своїх військових. 600 кілометрів зіткнення і 40 кілометрів, уявіть, яка лінія довжелезна, за рахунок нашої території. За наше з вами жито, нас і бито. Отакі новини сьогоднішнього дня. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.